Друзі, вітаю, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний огляд, тенісний відеоролик. Другий тур, друге коло, Лінц, закритий хардкорт турнір у жінок W T A п'ятсот. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки, коментарі, пости, наші найкращі друзі. Дякую вам наперед. Е, Ястремська, Ружич. Антонія Ружич, хорватка, представниця другої сотні, е, в другому матчі в суперницях у нашої Даяни Ястремської. Ястремська мене вразила достатньо непоганою грою. Чесно кажучи, проти італійки Бронцеті я очікував приблизно рівної боротьби. І вже по перших е, партіях, по перших геймах, я хотів сказати, я вже думав, е, буде боротьба. Адже сім шість тільки вдалося перший сет виграти Ястремській. Знаєте, друзі, у мене одночасно відбулося і плюсанув мій прогноз тотал більше двадцяти по матчу Ястремська Бронцеті. І потішила Даяна, вийшла в друге коло. Два зайці одним пострілом. Я вважаю, це непогано. І з чудовим настроєм я хочу спрогнозувати наступний матч Ястремська Ружич. Ружич, я сказав, це з другої сотні. Я не думаю, що Ружич сильніша, ніж Бронцеті. Тому, користуючись такою нагодою, що буки дають непоганий кеф, я в цьому матчі беру просто перемогу Ястремської один шістдесят чотири. І чекаємо, що буде вже у чвертьфіналах. Також чекаємо суперницю. Зараз ось вже ось-ось відбудеться матч Блінкової. Так як я й казав, чекаємо на суперницю Блінкова, достатньо серйозна Блінкова для Світоліної. Чекаємо, це представниця е, держави-терористки. Чекаємо на цей е, матч, і потім уже я так вважаю, що ближче до вечора сьогоднішнього я ще видам прогнози і на одну восьму Світоліна Ну, я так планую, що це буде, планую і прогнозую, що це буде Блінкова все ж таки. Я хочу, щоб дала добряче і Блінкова наша Еліна. Вболіваємо за наших дівчат, друзі, тут в Лінці. І е, надіємося, що вони пройдуть якомога далі, і, мож, можливо, навіть і хтось із, все ж таки, я розраховую, Світоліна виграє цей турнір. А там побачимо. Це наші мрії. А мрії іноді збуваються, ви знаєте. Дякую за увагу, друзі. Ястремська перемога. Сьо... Не сьогодні, прошу вибачення. тридцятого у четвер Ястремська в одній восьмій перемагає на Лінці Ружич із Хорватії. один шістдесят чотири. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, героям слава! Друзі, дякую за підтримку. Не забувайте підписуватись, вподобайки, коменти. Всім удачі, всім добра і до зустрічі!